Був досвід політичних концертів у вашій кар'єрі, ну, як і у більшості українських виконавців. Чи зараз, напередодні чергових виборів, чи пропонували підтримати депутата, політичну силу, їздити агітувати, і чи намагалися підвищити ціну, аби заманити до своїх лав?
Я вам скажу, що кожного дня пропонують. І ми принципово відмовляємося. Це дуже, повірте, це дуже складно. Особливо, коли в тебе там немає яхти, острова, і так далі, якогось приватного будинку, басейну і так далі. Але ми відмовляємося, тому що зараз політика та, яка зараз є, вона окраплена кров'ю взагалі, і артистам не варто приймати в цьому участь взагалі. Це не смішно, не весело і до цього варто ставитися серйозно.
Хто пропонує? І скільки пропозицій до сьогоднішнього моменту від політичних сил, політиків, майбутніх мерів і майбутніх депутатів регіональних було?
Це десятки, 100% це і партії. Було не таке, що телефонують, кажуть, День міста, наприклад, так? Ти приїжджаєш туди, вроді би все нормально, і перед виходом починають вішати ззаді якийсь банер на сцені, звідкись неясно звідки з'являються різні якісь прапори. І просто перед самим виходом ми сказали, просто якщо не заберете, то ми не вийдемо просто.
І що? Забрали?
Але так. Замість того, вони все одно викрутились. Вони все одно, їхній лідер вийшов і почав читати політичні вірші. А ось почав говорити, що це я зробив вам, тобто, ну, хвалитися. Ну, це не дуже класно.